Майже рік тому я розповідав вам про свій улюблений SSD-накопичувач для MacBook, яким я користуюсь весь цей час та зберігаю там різні свої робочі файли та дані. Це дуже крутий, компактний та зручний пристрій, який я все ще можу порадити всім, хто шукає ультимативне рішення для серйозної роботи. Але як бути тим, кому потрібне рішення з більш популярним способом підключення та й супервисокі швидкості не дуже потрібні? Сьогодні розповім вам про новий SSD-накопичувач від Kingston, який має назву xs1000. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про збереження даних. Почнемо з пакування. Маємо ось таку невеличку коробочку з яскравою поліграфією. Тут найціннішим буде ось цей маленький червоний кружечок. Виробник надає 5 років гарантії на цей накопичувач, що дуже важливо, якщо ви плануєте придбати собі рішення для збереження даних. Оскільки у більшості ПК та ноутбуків відсутній високошвидкісний порт USB 3.2 Gen 2 X2, компанія прийняла рішення зробити бюджетнішу модель, яка буде сумісна із більшою кількістю техніки. Тому для підключення нового SSD ми маємо дріт USB-C, USB-A. Комплектний дріт, звісно, коротенький, щоб гаджет не займав багато місця на вашому столі. Проте він не займе багато місця у будь-якому випадку, адже Kingston XS1000, як і його старший брат xs2000, важить лише 29 грамів, що дуже, дуже мало. Якщо вам потрібне надійне сховище, яке буде завжди під рукою у кишені чи сумці, це просто ідеальний варіант. Корпус виконано з металу та пластикових вставок. Зверху використовується чорне матове покриття. Дизайн мені подобається навіть більше, ніж в мого SSD, бо чорний матовий – це вічна класика. Пристрій на моєму огляді має ємність 2 терабайти, хоча ще існує модифікація на 1. Виробник заявляє швидкість читання запису до 1050 МБ на секунду, що є максимальною швидкістю для стандартного порту USB-A 3.2 Gen 2. Не знаю, як там зі старими пристроями, в мене таких для тестів немає, але є мій MacBook Pro на M2 Pro, який у тестах Blackmagic дав ось такий результат через перехідник USB-A на USB-C, але на цьому я не зупинився. Проте зараз маю важливе уточнення. Якщо ви збираєтесь користуватися цим накопичувачем із продукцією Apple, обов'язково переконайтеся, що у вас активована функція Trim. Як це перевірити та активувати, можете швидко знайти у Гуглі за запитом Apple Trim SSD. А тепер назад до тестів. Бачите, я ж вам казав, що в мене є власний SSD від Kingston, тому зараз ви можете побачити дані тестів при підключенні xs1000 дротом USB-C на USB-C, який був у комплекті з моїм xs2000. Взагалі виробник позиціонує цей пристрій як ідеальне рішення для різних бекапів та збереження даних. І тут не маю взагалі ніяких питань, бо навіть великі файли під 30 ГБ передавалися насправді швидко, а сам пристрій ледь грівся під навантаженням. Для мене, як для людини, яка колись працювала з великим та гучним зовнішнім жорстким диском, дуже приємно не чути взагалі ніяких звуків від XS1000 під час роботи. Щодо місткості, я б, звісно, радив всім обирати модифікацію на 2 терабайти, тому що це ж для збереження даних, а місце під такі задачі досить швидко закінчується. Тому ви можете навіть не помітити, як ваш 1 терабайт заповниться повністю. По цінах зараз ситуація така. Офіційно в Україні Kingston XS1000 на 1 терабайт можна придбати за 2899 гривень, а за версію на 2 терабайти просять вже 4849 гривень. Як на мене, воно того точно варте, якщо вам просто потрібен надійний та якісний накопичувач від перевіреного бренду з ім'ям та репутацією у цій сфері. Ця крихітка буде просто ідеальним варіантом. Проте все залежить від того, як ви плануєте цей диск використовувати. Бо якщо ви займаєтесь, наприклад, монтажем відео та у вашій техніці є надшвидкий порт USB-C 3.2 Gen 2 X2, я б все ж радив звернути увагу на XS2000, бо це найкраще зовнішнє сховище, з яким я коли-небудь мав справу. Можу вам щиро порекомендувати обидва ці накопичувачі, лише будьте обачними з комплектними дротами для підключення, бо якщо з ними щось станеться, знайти щось на заміну буде досить непросто. Посилання на придбання XS1000 та XS2000 залишаю в описі цього відео. А як ви зберігаєте свої дані? Якими накопичувачами ви користуєтесь? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає ось такенні здоровезні розгорнуті коментарі, це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Дякую. Також в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, вам точно сподобається, можете підписатись. А десь тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними, запрошую це зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!